Уряд Польщі планує продовжити тимчасовий захист, але урізати пільги для українців. Що відомо на зараз? Дивись далі, але не забудь підписатися на наш канал і поставити лайк під цим відео. Хто не знає, Польща продовжила тимчасовий захист до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, але планують оновити умови проживання і перебування у Польщі. Уряд країни робить це для того, щоб удосконалити норми перебування, щоб запобігти можливому зловживанню. Тож, що планують змінити для українців у Польщі? За виїзд в Україну на один день буде ануляція права на легальне перебування. Поки що українські біженці втрачають право за проживання, якщо виїжджають із Польщі на срок більше ніж тридцять днів. Допомогу новоприбулим можуть скасувати. Ідея виплати триста злотих полягала у підтримці людей, яким довелося залишити країну, рятуючись від війни. А зараз такого немає, за їхньою думкою. Тож, скоріш за все, якщо ви поїдете зараз у Польщу як біженець, виплат у вас не буде. Що ще Польща приготувала для нас? Планується ретельна перевірка людей, які мають заборгованість із виплат. Йдеться про те, що багато українців не покривають половину витрат на проживання та харчування у колективних центрах, куди їх спрямовують. І останнє. Чиновники вважають, що необхідно посилити систему пільг для неповнолітніх, хворих та людей з інвалідністю. Пропонується вилучити із закону статтю про грошове забезпечення на проживання та харчування, оскільки існує також положення про соціальну допомогу. Відомо, що зараз у Польщі проживає один мільйон українців, які приїхали після початку повномасштабного вторгнення, а також півтора мільйони, які проживали ще до початку війни. Чи готові ви до таких змін? Якщо ви зараз є у Польщі, напишіть в коментарях, яка там зараз ситуація з тими новими змінами. Не забувайте ставити лайк і підпишіться на наш канал. До зустрічі!